Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати, як виглядають в мене на городі помідори в відкритому ґрунті. Помідори я вирощую без поливу. Все підживлення та профілактичні обробки я роблю по листу. В цьому році були досить екстремальні погодні умови, сильні дощі, сильний вітер. Декілька разів падав з неба град, побило листя, деякі кущі помідорів загинули. Але, не дивлячись на все це, помідори зав'язалися і принесли свої плоди. Результатом я задоволений. Декілька разів я робив підживлення по листу азотними, фосфорними та калійними добривами. Також підживляв бором та цинком. Також тричі робив профілактичні заходи проти фітофтори та вершинної гнилі. Як я робив обробку проти фітофтори та підживлював добривами, є відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні 20 липня. Вже як тиждень я збираю помідори. В цьому році получилися досить великі помідори. Мабуть, із-за того, що досить часто були дощі. Зараз вдень досить жарко, 30-35 градусів тепла, але помідори не горять. Але вночі температура понижується до 14-15 градусів тепла. Ці перепади температур досить сильно впливають на дозрівання помідорів.
Хочу зазначити, що потрібно робити своєчасно профілактичні заходи проти різних хвороб, таких як фітофтора та вершинна гниль. В моїх сусідів по городу вже майже всі помідори згоріли від фітофтори. Результатом я задоволений. В середньому в мене на кущі вийде 2,5-3 кг помідорів. Да, на деяких кущах буде і 8, і 9 кг, але це не масово. Це для відкритого ґрунту непоганий результат. Ще дивлячись на те, що я вирощую помідори без поливу. Також хочу зазначити, що на кількість врожаю впливає якість насіння та якість розсади. Розсаду помідорів я вирощую сам удома. Як я це роблю, є відео на моєму каналі.
Бажаю всім удачі та гарного врожаю!